Ветерани волейболу провели дванадцятий міський турнір з нагоди відзначення професійного свята працівників будівельної галузі. Змагання традиційно відбулись у спортивному залі муніципального центру дозвілля. Організатори – міський волейбольний клуб «Будівельник» та міський комітет фізичної культури і спорту.
Турнір організований волейбольним клубом «Будівельник» при допомозі спорткомітету міського і обласного комітету профспілки. В турнірі приймають участь чотири команди, дві команди волейбольного клубу «Будівельник», значить, команда е, фірми «Івано-Франківськбуд» і команда акціонерного товариства «Опоряд Спецбуд».
Серед команд була дебютантка. У турнірі досвідченим не поступалась.
Сьогодні вперше є команда молодіжна волейбольного клубу. Вона недавно виступала, захищала честь клубу на першості міста, зайняла друге місце. І сьогодні вона дебютує в такому турнірі, присвяченому професійному святу.
Саме у спортивній атмосфері будівельники міста кожного літа відзначають професійне свято. Щороку турнір особливий по-своєму. Особливість цьогорічного у тому, що долучилися молодші від сталої вікової категорії учасники.
В різні роки різні були переможці. Волейбольний клуб перемагав, перемагала команда Су п'ятдесят три, Су чотириста сорок, Машбуд, Житлобуд, так що такий інтерес до того є. В основному це ветерани, але в зв'язку з тим, що сьогодні приймає участь і молодіжна команда волейбольного клубу, це хлопці віком тридцять-тридцять два роки.
За підсумками турніру місця команд розподілилися наступним чином. Четверте місце у волейболістів команди «Опоряд Спецбуд», третє у збірної будівельної галузі, друге місце виборола команда волейбольного клубу «Будівельник». Переможцем стала будівельно-монтажна фірма «Івано-Франківськ-Буд». Волейболісти не зупиняються на досягнутому і вже в листопаді планують взяти участь у чемпіонаті області у вікових категоріях сорок років і старші та п'ятдесят років і старші. Ініціює проведення чемпіонату області волейбольний клуб «Будівельник». Цього тижня понад десять професійних спортсменів та тренерів Івано-Франківська розпочали новий напрямок діяльності – допомагати мешканцям міста у заняттях спортом та корисному для здоров'я відпочинку. Ця робота буде здійснюватись на базі нової фітнес-студії «Адам і Єва». Фітнес-студія відкрита подружжям з Києва.
Наша фітнес-студія задумалась як наша мрія з жінкою. Ми ту мрію втілювали понад п'ять років. За той час я, я, жінка і мій партнер проїздили всі виставки в Києві, в Москві і навіть виїжджали на фітнес-виставки до Європи. Наслідком того всього було те, що ми сюди залучили всі найсучасніші, найпрофесійніші тренажери. Також за той час ми побачили І всі новинки фітнес-індустрії, які би хотілося показати мешканцям Івано-Франківська.
Керуючий надзвичайно серйозно ставився не лише до вивчення ефективного обладнання, а й до підбору кадрів.
Дуже серйозно відносились до підбору персоналу, тому що персонал – то є лице клубу. І всі спортсмени нашого клубу являються діючими і професійними тренерами, спортсменами, а також тренерами, інструкторами, які будуть до клієнта підходити, до любого клієнта, як до самого дорогого гостя.
Під керівництвом інструкторів наш клієнт отримає якісні послуги, які зможна буде втілити в найкоротші терміни. Значить, для цього у нас обладнаний тренажерний зал, мультифункціональний тренажерний зал, фітнес-зал, який включає багато різних програм, зокрема джампінг, пілатес, фітнес-йогу. Обладнана кімната Body Evolution, у перекладі еволюція тіла, яка дасть змогу покращити фігуру, скоригувати правильну фігуру для клієнтів. Значить, функціонує також соляна кімната і спа-зона, яка дасть змогу відпочити, розслабитись, зняти нервове навантаження і покращити психофізіологічний стан. Клієнтів, які бажають швидко та якісно засмагнути, у нас працює кімната автозасмаги відомої італійської фірми Z S O.
Окрім тренерів, у фітнес-студії працюють лікарі, які надають допуск до занять спортом після відповідного медогляду і стежать за здоров'ям відвідувачів протягом занять.
Буде проводитись невеличка співбесіда, буде проводитись елементарні замірювання артеріального тиску, частоти серцевих скорочень, буде проводитися елементарний огляд. Для того, щоб, по-перше, надати клієнту якісну послугу, для того, щоб зняти, скажімо, всі ризики, які може там спричинити заняття спортом, там можливі травми якісь, можливо, якісь певні протипокази до занять. От, і, звичайно, у нас завжди, ну, щодня в нашій студії є один із фахівців, які е, знаються на медицині. Тобто це є або лікарі-терапевти, або лікарі-кардіологи, або фахівець фізичної реабілітації.
Старший тренер провів детальний екскурс кожного тренажера, пояснюючи його функції та специфіку. На нижньому поверсі фітнес-клубу чекатимуть відвідувачів, які не готові до значних фізичних навантажень. Зокрема, для них працюють апарати загальнозміцнюючого масажу, де можна коректувати форму тіла.
І ми в залежності від потреб клієнта вибираємо е, програми по інтенсивності, по швидкості е, крутіння барабану і по тривалості. Е, <clears throat> масаж завжди проводиться за током лімфи, починаючи від е, ступнів ніг і закінчуємо ручками. Vacuum Magic – це Така бігова доріжка, яка оснащена різними приємними додатками. Почнемо з маленьких. Є е, <clears throat> капсула з аромамаслами, які е, випаровуються, і людина е, також отримує невеличкий сеанс ароматерапії. Є озонування і іонізація повітря, і створюється такий ефект, ніби людина біжить після грози десь в лісі, ну, по, по відчуттям. Є е, <clears throat> дві лампи інфрачервоного випромінювання, які глибоко прогрівають шкіру, м'язи, підшкірну жирову клітковину, цим самим стимулюючи метаболізм, покращують тонус самих м'язів, еластичність шкіри. Також тут є колагенові лампи, які стимулюють вироблення власними нашими клітинами вироблення ендогенного колагену. Шкіра після цього стає еластичніша, пружніша, приємніша на дотик.
Серед численних методів вдосконалення зовнішнього вигляду та релаксу працівники фітнес-студії пропонують спа-процедури.
Є ось такий е, стіл мраморний, е, він розігрівається до комфортної температури, тобто клієнтові абсолютно комфортно тут лежати і можна проводити різноманітні процедури з душем. Тобто людині не потрібно вставати, йти в душ. Ми можемо, ми проводимо тут різноманітні обгортання, скраби, е, мер, солі мертвого моря, різні грязові процедури. Ось. Також, так як цей стіл теплий, тут дуже добре проводяться релаксуючі процедури. У нас є от такий набір каменів, тобто він призначений для стоун-масажу. Стоун-масаж – це така доволі складна енергетична техніка, коли ми налагоджуємо зв'язок між душею і тілом клієнта. Тобто, ну, це потрібно відчути, це потрібно попробувати. Чорні камені – це базальт, це теплі камені, вони заряджаються від сонечка, а от білі камені – це мрамор, це вони заряджаються місяцем. Ну і відповідно після процедур ми їх заряджаємо.
Релакс з користю для здоров'я пропонується і в соляній кімнаті, яка дихає шахтною та морською сіллю. Сеанси у соляній кімнаті позитивно впливають на верхні дихальні шляхи та зміцнення імунітету. А допомогти відвідувачу визначитись, що йому найбільш потрібно, як покращити фізичний стан, допоможуть кваліфіковані тренери та медики.